Всім доброго вечора. Хто з нами, хто в селі, хто дивиться мій канал. Сьогодні хотів побалакати на таку тему, де в селі дівається час і чого я його не бачу. Казалось бы, вже не в городі, переїхав у село, роботи нема, нічого нема. Та фіг там. Мій божественний душик, в якому я люблю купатися після того, як собрав урожай, зайти, ополоснутися, в общем, хто живе в городі, тому цього не понять. Ну, тоже ж, да? Китайська штучка. Поламався краник. Ну, краник покажу вам. Оцей краник поламався. Чого його таким зробили ніжним? В общем, надо поміняти. На це все надо время тоже, да. Залізти, достать, розкрутити, поміняти, вставити, набрати води. Ну, за минуту, за дві це не зробиш. Я то це зроблю, ну зараз вам покажу, де дівається час. Тож, пішли. Казалось бы, що таке завести кроликів? Піти на базар і купити. Я вам показував у недільному відео, що я купив кроликів. Ну, в ту саму неділю я збудував кліточку, зробити дверки, якщо чесно, не було з чого і не хватило часу. Я вже все купив, але треба час, щоб цю кліточку, можна сказати, удосконалити, щоб вона практично відкривалась, для сінця зробити їм все куплено, все є, завіси, на дверцята, сіточка, все є. Треба час, щоб зробити. І, можна сказати, кролики в мене сидять як в концлагері в якому-то. Щоб їх обслужити, треба шуруповерт. Тобто якось так придумав. Ну, і з чого було, з того я все і зробив. Тобто, щоб до них добратися, треба відкрутити, подивитися. Зараз я їх обслужу сьогодні, щоб уже, можна сказати, до них і не лізти. Так, люцерочка в них є, водичку їм налью, бункерні кормушечки, там комбікорм. Я хочу сказати, утримання кроликів небагато займає часу. Ну, в зв'язку з тим, що воно не удосконалено, мені самому не практично. На все треба час, щоб все доладнати. Можна сказати, що я такий криворукий, так ні. Просто немає часу. Ну, але вам показую все, як воно є. Все, як воно є на самом деле.
Якось так. Так, що я вам хотів сказати? Ви не бачили цей участок год назад. Ну, ужас, ужас ужасный. І сейчас чуть-чуть, чуть-чуть, можна сказати, тоже недоглянуто. В общем, тут сделана клумбочка. Якоби вона, да? Якоби і запущена. І щоб оце тут оці цвіточки росли. Да, дивіться. Скільки тут цвіточків посаджено. Да? І оце це годішнє літо, хоч вірте, хоч ні. Що я вам хочу сказати? Дощі, тепло, дощі, тепло. Може, в кого і нема дощів, і нема тепла, але у нас воно постійно. І ці бур'яни ростуть. Та ну поминутно. Поминутно ростуть ці бур'яни. І, казалось бы, ти тут уже 15 разів ухажував, 15 разів все полов, все виривав. Ну, треба його все приводити в порядок. Мало ли того, що в порядок приводить. Треба його ще й поливати. І тоді буде все красиво, все хорошо, все уютно, все замечательно. Да. Тут і цвіточки, і, як сказати, каменна роза, і там кущики, і травка. В общем, все його треба доладовувати, щоб воно було поладовано, щоб радувало око. А на все потрібно час. Казалось бы, що тут можна ще знайти, да? Ну, можна сказати, в цих кущах, в цьому зарослі, тут лежить шланг. Блін, ё-моё. Образовалась утечка. Треба час, щоб його устранити, тому що сьогодні вона маленька, а завтра може бути більша. На все треба час, треба знайти соединення, треба отрізати, треба знайти. В общем, все треба знайти, зробити його 2 минути. Ну, щоб це все підготовити, на це теж треба час. Оце точно вам скажу, оце вам точно не покаже ніякий дачник, ніякий хазяїн, ніде нічого, на що не вистачає часу. Казалось бы, клубничка, ягодка, хотілось би, любиш її весною, там коло неї лазиш. Ну, сейчас, літом, коли ягоди нема, руки до неї не доходять.
Все поробиш, на це не вистачає сил. Да, я її тричі полов, чи п'ять раз полов, виривав бур'ян. Ну, в зв'язку з тим, що таке літо, ви бачите, яка зелень, яка трава, яке все зелене. Зароста поминутно. Тоже треба час, тоже не. Ну, оце все зробить, 2 часа хватить на це все з головою. Ну, їх немає. Того, що встаєш в 6 утра, поки туди-сюди, гусей, поки собрався, поїв, поїв на базар, поїхав, приїхав, віддихнув, поїв, п'яте, десяте, третє, шосте, в общем, до цього руки не доходять. Показую вам все як є. Як же ж на дачі без ягодки? Ну, взагалі я не уявляю там дачу, чи село, чи ще, щоб там не було дерев, ягід, чи ще чогось. В общем, це мій малинник. Чесно сказати, крик душі. Не того, що там щось, а те, що я вже тут сьомий раз полю оце міжряддя. Я вирішив сам для себе доглянути його, тому що ті года, коли я тут не жив, воно було дужче заросше. Перший день я прополов ту сторону, другий день цю, і, як бачите, сьогодні осталось там пройтись. Це я роблю тоді, коли вже я собрав урожай, коли вже все підготовився до базара, можна сказати, і попас гусей. Ну, в общем, вони пасуться, а я тут сапую. В общем. Реально показую вам те, куди уходить час. Ну, те, що збираю урожай, воно, ну, і так понятно, що я йду там, лажу в кукурузині, збираю качани, там, ріжу капусту. Це не дуже цікаво показувати, але на це все теж треба час. Як би там не було, але за моєю спиною основний участок моєї капусти, пізньої капусти. Як ви бачите, вона чистенька. Тобто бур'яна нема, ніде нічого нема, але хочу вам сказати, що, ну, не хочу себе хвалити. Всі бачать свої участки, всі знають, як воно там у сусідів, всі все бачать, всі все знають. Багато людей вже перед бур'янами здалися. І в них все позаростало, нічого не видно. Буває, ідеш, їдеш по селу, там, чи не поймеш, що вже в людей росте, чи буряки, чи картошка, чи капуста, не видно нічого. Все оцим щирицею, там, лободою заросло, поросло, не видно нічого. В общем, як бачите, стараюсь більш-менш дивитися за участком. Тричі виривав тут бур'ян, не кажучи про те, що двічі сапував. І це все теж час. І час немалий, враховуючи те, що площа капусти велика. Ну, а сказати, щоб оце все побризкать, не один вечір треба. Тобто там та білокрилка була, ті блошки, вошки і т.д. і т.п. В общем.
Не так все легко, як кажеться, тож результат на лицо. Ну, насчет цього участка не хочу ще хвалитися, тому що нема чим. Це картопля. Хто поняв, той поняв. В общем, бадилля посохло, і вона в такому стані. Тобто дещо бур'янець починає рости. Ну, його тут немає. Коли я там торгую на базарі кукурузою, капустою, багато людей мені хваляться. От ми сьогодні поїхали і на картоплі повиривали бур'ян, бо будемо копати. Я кажу, вас нема чим обрадувати, бо в мене бур'яна нема. І його дійсно нема. Ну, якось так. Тут взагалі нема що вам розказувати, в общем, показувати. Це садочок. Тут 5 разів косив, в общем, вам цього не сказати, не передати, ніде нічого. В общем. Як бачите, опять покошено. Ну, і що б хотілося сказати про час, де він дівається. Казалось би, люди в селі нічого не роблять, нічим не займаються, ніде нічого. Ну, це я вам показав тільки вершину айсберга, де дівається час, що його просто не вистачає. Встаєш в 6 утра, ну, і в хату заходиш, раніше в 9 вечора заходив, а зараз в пів дев'ятого вечора, бо темніє раніше. Ще мені треба визбирати кукурузу, треба нарізати капусти, попасти гусей, дополоть малину. Ну, можна сказати, це те, що просто необхідність сьогоднішнього дня, щоб завтра поїхати на базар, щоб його продавати. І так кожен день. Я думав, що в селі я лежатиму, нічого не робитиму і буду щасливий. Оказалось, чуть-чуть не так. В принципі, можна нічого не робити, лягти лежать. Ну, ти будеш лежати в бур'янах, в зарослях. Ну, холодний і голодний, можна сказати, ну поки літо в теплі. Але треба працювати, треба думати про завтрашній день, треба щось робити. І поки є час, поки така нагода, треба нею користуватися, того що цього всього не стане. Не стане кукурузи, не стане там ягідок, не стане огірочків, картопля викопається. І тоді я сподіваюсь, що настане час, що я зможу трішечки відпочити. А поки я не бачу цього світа в кінці тунеля, казалось би, ось ось він, але його поки нема.
Фух. Перший ящик кукурузи є, наламав. І що я вам хотів сказати? Ми сьогодні балакаємо за час. Можна сказати, время это деньги. І такий на базарі, ну, я торгував на базарі, і підходить до мене чоловік. Це було час, ну, десь там перед Паскою, перед там, десь такий початок весни. І в чому суть? Він хотів купити огірочків. Ну, звичайних зелених огірочків. Але йшов назад без них. Іде і бідкається, що от хотів купити огірочків, а вони такі дорогі. От паразити продають так дорого, що нема можливості купити. Кажу, а по чому же ж? Каже, 90 гривень. А я в нього питаю, так єсть вони? Каже, єсть. Так а чого ви не купили? Дорого, дорого. І, в общем, всіма словами, які тільки є, розказує, які це погані люди, що так продають дорого огірочки. Я не люблю спорити з людьми. Я йому кажу, що типа, ну, шановний, ну, якщо хорошо, що вони є, що хтось цим займається, вирощує, що ви можете піти купити, ніхто вас не заставляє купляти там 2-3 кілограма тих огірків. Візьміть 2-3 огірочки і вам вийде там на двадцятку і хватить вам з головою. Там сісти, там, можна сказати, розговиться чи поснідати, чи ще там щось. Ну, не в тому діло. Суть та діло. Я кажу йому, так виростіть огірочки, вийдіть на базар і поставте їх не по 90, а по 70, по 50 гривень. А хочете, можете і по 20. Ну це весною. У вас стоятиме очередь, і люди будуть довольні. І ви озолотитесь. Ну, можна сказати, заробите там. Він стояв, думав, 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 каже, ви знаєте, ви дуже розумний. Так а що ж таке? Ну, якщо людина не хоче по 50, по 70 чи по 20 виносить, то есть ніхто ж там не кричатиме на нього, там не битиме, то есть, ну виніс по 20 і продавай весною, ну всі довольні, накинуться, розкуплять в тебе огірочки, ні оптом здай по 20, щасливий і довольний, ну, блін. То есть, оказується, не так все просто. Время – це гроші. І свій час треба цінити. Так само, як підходять до мене, ну, питають, по чому? Ну, кажу, 15 гривень.
Ну, комусь не подобається, хтось там не хоче, комусь дорого. Ну, дорого, ідіть дешевше беріть. Ідуть, купляють дешевше, потім приходять до мене, кажуть, то польова. Ну, понятно, на полі он там за мною поле. Пішли, зірвали і їм дешевше, по п'ятерки можуть продавати. Ну, не той смак, не та кукуруза, ну, зовсім все не те. Ну, ви бачите, я 2 дня сіяв. Ну, це все зорати треба, туди добрива треба кинути, ну, щоб воно росло. Ну, тобто, адекватні люди розуміють, що без добрив воно не росте. І саме головне, те, що я не думав, я думав, я тут за півчаса посапую, пополю і все. Я його тричі сапував, цю кукурузу. Без хімії вона зроблена, без ніде нічого, тому така і смачна. Але я її тричі сапував. І це не сказати, що я її 3 дня сапував. А я її сапував, можна сказати, оцю всю свою кукурузку день те і 2-3 дня це. Тобто, доволі таки часу пішло багато. Ну. Тому свій труд треба цінити, і той час, який ти витрачаєш, він теж должен, можна сказати, оцінюватися і чогось вартувати. Якщо ж там, допустим, якийсь юрист, адвокат чи ще щось, там за годину своїх послуг бере там, образно кажучи, тисячі, не буду перебільшувати, ну, інші теж, можна сказати, за свої послуги так само і лікарі хочуть, щоб їх послуги щось коштували, і перукарі, і ті, хто там ногтики, педикюри роблять, все на світі, вони ж теж цінять свій труд. То чого ми, селяни, не повинні цінити свій труд і віддавати все задарма, за безплатно, можна сказати, все купи, посади, оброби, товчись тут, світу білого не бач, ні на море не поїдь, ні на річку не піди, там ніде нічого, і сказати: прийдіть, заберіть, пожалуйста, безплатно. Не должно так бути. Ми теж повинні цінувати свій труд, і теж наша праця повинна оцінюватися достойно. Ну, щоб ми могли щось продати і теж пішли у тих людей, які купляють наш товар, теж за адекватну суму замовити ці послуги. І воно якось потрібно, щоб воно балансувало. Ну не може качан кукурузи стоїть 2 гривні, а піти до якогось юриста, щоб він тобі надав якусь там інформацію, і ти за це заплатив там 500 чи 1000 гривень. Ну, на голову не налазе, можна сказати. Тож Ті, хто живуть в селі, ті, хто живуть за городом, ну, прохання, цініть свій труд, цініть. І тоді вас будуть трошки поважати, і ви будете на рівні тих самих людей, які вам надають послуги за тими цінами, які вам кажуться дорожчими. Ну, такі реалії життя. Або ми цінимо свій труд, або нас не цінять. Всім дякую, хто був на моєму каналі. Мені ще працювати і працювати. Мій день ще не закінчився. До побачення.